Чергу в вагон.
Майже тридцять годин їхали в Ужгород з Харкова Тетяна та Людмила, а у Харків переселилися з Горлівки.
чотирнадцятий рік, Горлівка. Ми пережили все з травня по вересень. Я працювала на швидкій, ну, пройшла всі круги ада. Потім відробила сутки і вивезла д- дітей через Скотовату і до Харкова. Ото ми у Харкові жили, переселенці. Тобто скиталися кругом по квартирам, все тільки почав, думаю, ну чуть-чуть, дітки довчилися. Ну і прийшлося опять все. Опять вивозила д- дітей.
Допомога нам не потрібна, є багато зараз місць, людей, де вона більше насправді потрібна. І ми дякуємо насправді всім і окремо представникам цього, цього місця, де нас прийняли.
Да, тут все. Да, це все.
Знаєте, ми сюди їхали потягом, ми всі їхали отак, буквально стоячи. І зараз ситуація в усій країні. Хтось ось так стоячи захищає, хтось ось так е, захищається. І тому, по суті, я дякую всім, хто, хто цьому всьому сприяє. І я думаю, що вже ті, хто виїхали, то я думаю, що їм допомога менше потрібна, ніж ті, хто залишилися.
Ті, хто приїхав до центру, починають волонтерити. Хтось надає психологічну підтримку, дехто допомагає розвантажувати гуманітарну допомогу чи сортувати її. Потім гуманітарну допомогу за потреби розділяють у різні регіони країни, місця тимчасового перебування вимушених переселенців та військовим. Прийшли сюди, щоб отримати необхідне для дітей вимушених переселенців, котрі в них проживають, подружжя Голубків з Великоберезнянської громади. Микола та Мирослава тринадцять років виховують прийомних дітей. Наразі допомагають батькам-вихователям, які приїздять на Закарпаття з-під обстрілів.
У нас наразі є десять дитячих будинків сімейного типу в нашій О Т Г. І наші дитячі будинки приймають також, ну, переселенців. Помагаємо, люди звертаються, дзвонять, то можемо, як, ну, як перевалочна база у нас. Переночували, поїхали за кордон, переночували, <clears throat> поїхали за кордон. Якщо б не от така, такі гуманітарні штаби, як Неємія, то ми б не змогли, ну, просто нереально би було фінансово то все потягнути. Тут продуктами харчування, що ми можемо просто забезпечити їх продуктами і всім, що нам необхідно.
За словами директорки громадської організації «Неємія» Тетяни Мачабелі, точну цифру, скільки прийняли людей за одинадцять днів війни, назвати не може. Тут постійний потік людей, коли одні їдуть з центру, на їхнє місце прибувають нові.
Всі приміщення як нашого готелю, навчального центру, так і ми все переобладнали, всі навчальні приміщення, садочок, школи і так далі під проживання. І за один раз ми приймаємо біля ста п'ятдесяти лише в нашому центрі. Ну і формуємо групи. Тепер ми біля уже сто двадцять людей відправили до Німеччини автобусами.
І е, так само, ну, не можу сказати точну кількість прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу. Ми так само допомагаємо і з вокзалу перенаправляти дітей із опікунами через кордони.
До громадської організації «Неємія» долучилися і волонтери з-за кордону. Вони допомагають вимушеним переселенцям виїхати з України і влаштуватися на новому місці, розповідає волонтерка Лариса Максимук.
Це просто волонтери зібралися, тобто, ну, фактично наші друзі, ми з ними скооперувалися, і вони просто, як звичайні пересічні люди, вони зібралися і на, на щиру свою допомогу. Це люди, представники громад Німеччина, Франція. Я індивідуально підбираю групи, щоб люди мало захищені були, сім'ї з дітьми, старші люди. Значить, цих людей вони забезпечують повністю, починаючи від транспортування із усім сервісом. І коли ми приїздимо на місце, значить, вони дають повну гарантію, житло безкоштовне. Я узгоджую конкретно кожна сім'я, де буде жити, вони знають, куди вони їдуть.
Директорка громадської організації «Неємія» Тетяна Мачабелі каже, допомагають військовим сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади та вимушеним переселенцям з перших днів війни.
Ми допомагаємо переселенцям тут із житлом і так само, щоб вони могли переїхати в безпечні місця в інші країни, забезпечуючи їх всім необхідним транспортування, плюс до того ми маємо необхідні всі зв'язки із тими людьми, що приймають на іншій стороні. І ті з іншої сторони люди, які забирають наших, вони надсилають нам гуманітарний вантаж. Цей гуманітарний вантаж ми тут розподіляємо, перш за все, в ті центри, які приймають тут на Закарпатській області інших переселенців, і дивимося певний вантаж, який необхідний для наших військових. Ми його відсортовуємо і на різні пункти, які є у нас по області, ми туди направляємо.
До «Неємії» для вимушених переселенців закарпатці приносять їжу, теплі речі і засоби гігієни. Нині, за словами Тетяни Мачабелі, є потреба в матрацах, ковдрах та подушках. Руслана Гостюк, Анастасія Соболєва, Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.